Часів Яр – одна з тих найбільших операцій, якою я пишаюся, тому що наша задача була прийти і не допустити прорив противника на Часів Яр, тому що Часів Яр – це фактично стратегічна висота, яка відкриває доступ до дороги на Краматорськ, на Слов'янськ, і відповідно, якщо туди затягнеться, скажімо так, ворожа артилерія, вони займуть панівну висоту і буде прострілюватися і Константинівка, і Дружківка, і Краматорськ, і Слов'янськ, тобто відкривається дорога для подальшого просування вже аж фактично на межу областей, фактично до Павлограда. Ми достойно виконали цю задачу. Вона для мене була особливо тяжка, тому що підрозділ, який був мені ввірений, поніс втрати. Було 3 двохсотих зразу за декілька хвилин. Це при заході на позиції. І вона була дуже складна, але ми дуже, дуже достойно виконали цю задачу. Фактично весь час, поки ми знаходилися в Часовому Ярі, то ні одна одиниця противника не могла пройти. Там, знову ж таки, було дуже, дуже складно з заходом і виходом наших груп на виконання задач. Фактично була одна дорога через канал, який відділяв новий Часів Яр від старого Часика. І спочатку ми намагалися заходити пішими групами. Певний період часу нам вдавалося це робити, але на той час там настільки була висока активність ворожих дронів і FPV, що там просто от все гуділо. Просто все гуділо в повітрі. І, відповідно, хлопці, кажуть, що розказували, коли виходили з позиції, що він лягає спати, а в нього от вона дзвонить, там, грубо кажучи, муха там, чи комар там дзвонить в кімнаті, а йому здається, що над ним літають дрони.
FPV. Все, вылетит FPV. Рост!